Друзі, всім вітання. Просто зараз з нами Марія Тиха. Привіт, як справи?
Привіт, нормально, а твої?
Нормально. Сьогодні міста дивитись не будемо, бо завтра розпочинається квітень і вже в нових енергіях подивимось, тому не пропустіть далі. Але ж, Маш, перше питання задам. Сьогодні прям ажіотаж у мене в чаті. Розпитайте детальніше Марію про сон. Угу.
Да, я анонсувала, я, я в шоці. Я думала записати собі на канал, а потім думаю, блін, все одно зараз буду, знаєш, там в тебе в ефір виходити. Е, я поставила вчора свій будильник, а я ж така, ти ж знаєш, що я вночі ще сижу, і до чотирьох ранку десь я працювала вчора, розклад робила. Я, коротше, лягла спати, думаю, так, мені там треба на масаж було з'їздити, і потім ще клієнтів прийняти після цього. Я поставлю будильник собі десь там на одинадцяту, там встану, все швиденько зроблю, коротше. Встала я о дев'ятій, просто від, від сну. Сниться мені сон, типу я вдома знаходжуся з мамою, ну, в Києві. Типу, як вечір, і, коротше, починається тривога, але плюс до всього, ще плюс до тривоги, е, я не знаю навіть, хто це. Типу, знаєш, як проектори починають світити в, в вікна? І починають, типу, всі кричати, типу, ховайтеся, що, ну, типу, балістика. А я ж не чую, кажу мамі, а що там? Вона каже, типу, балістика. Я ж починаю рахувати. Там один, два, три, там балістика три хвилини, да? Що, куди, як? Тиша, нічого нема. Думаю, ладно. Я підходжу до вікна, просто так підіймаю голову і бачу, просто мені показують, типу, як щось схоже на супутник летить. Думаю, блін, що це? І ракета. І такий звук, знаєш, і навіть не знаю, як тобі цей звук описати, але я чуть не обісралася уві сні, чесно. Ну, прям дуже, мені дуже так було. Мені дівчата просто кидали, цей же орешник. Я ж не знаю, як він виглядає, розумієш? Мені просто уві сні показали, типу, що як супутник, щоб я зрозуміла, до чого це. Воно починає летіти з якимось гулом. Я просто стою така, знаєш, як вкопана. Коротше, воно кудись там відлітає, нічого нема. Я от так як стояла в будинку, так і стою. І потім просто переходжу з кімнати на кухню, дивлюся у вікно, починається знову цей гул, і просто ця ракета падає, коротше, і вакуум утворюється. Ось такий сон. Я ж не розуміла, що це за ракета, а потім мені просто написали, що це може бути орешник. Я про нього і забула, про цей орешник вже. І я, коротше, о дев'ятій ранку просто прокинулася, того, що я прям чула цей звук і бачила цей вакуум. Я злякалася, я в дев'ять вранку просто встала. Ну, я просто від цього гулу я прокинулася.
Ти
Я думала, що тривога почнеться зараз. Не почалася тривога. Або під тривогу, знаєш, коли прокидаєшся, ось щось дуже схоже було, не було такого. Я сьогодні навіть, коли мені заставку там робили на канал, я думаю, так, блін, не буду зараз я Київ малювати на заставці цю ракету, блін, щоб нікого не притягувати, нафіга.
знаєш, навіть не тобі треба то притягувати. В мене є питання. Кончені на Р Ф вже наляпали. А, можливо, знаєш, оцей неприємний тип, який один з головних ідеологів, да, русского міра, і оця паскуда ублюдок.
Дугін.
Вчора дає інтерв'ю і розказує: «Орешником чи тактичною ядерною зброєю вдаримо по Києву, Харкову, Одесі. Будемо діяти, як хочемо». Отак він бачить вихід з угоди про тридцятиденне припинення вогню. І каже, от все супутники зафіксують, ми в цей час нічого не робимо. Рос... Україна в цей момент все порушує, б'є типу по, по Росії. І ми так Трампу і скажемо, от бачите, там тра-та-та-та-та, що відбувається, от такий спосіб він пропонує виходити.
Що нам, що нам за козлів дали сусіди, блядь? Я просто дивуюся. Навіть же не дивую. Ні, дивуюся до сих пір. Вони ж якісь, блядь, пу- пу- пуленепробиваємі, знаєш? Вот одна, одна извилина в голове.
Відбиті взагалі наглухо.
Вообще, я не понимаю просто, блядь, как можно таким родиться? Матюкаться не хочу, но просто слов даже под...
Та я запікаю тебе, не переживай. Яким сигналом тебе запікать?
Долбоебом, как можно таким родиться? <laughs> Сигналом? Русский военный корабль, иди нахуй, можно?
Що скажеш?
<laughs> Сигнал.
Ні, тоді мені його прийдеться. Давай в цей момент будуть дуже ніжно дзвіночки дзвенчать.
Звоночки. Хорошо, давай звоночки.
І від тебе там на хе, на б, на є.
Да хоть что.
Говори, що хочеш.
Хорошо, тут звоночками тут не поможешь, понимаешь? Прикинь, какой сон мне снится, блин.
Да.
Я такая сижу и думаю, так, когда нам показывали апрель, туз пиковый падал, тут уже орешник этот мне снится. Ну, я, я не знаю, что сказать. Пока еще апрель просто не начался. Я пока не имею права даже посмотреть нормально, поняла? Потому что я ж с нового месяца смотрю всегда.
Але давай все ж таки подивимося, можливо, їх плани, чи є це в розробці. Бо, звісно, квітень ми будемо дивитися, і там, напевно, загроз буде, буде багато, бо там ж буде преддверие їхньої Дня перемоги вісімдесятиріччя. То уявляєш, що вони роблять? На чому засновані оці заяви цього паскуди, бородатого ублюдка Дугіна?
Ну, хорошо, сейчас. Ну, він займається залякуванням, по-перше. По-друге, ну да, знову карта смерті, диявол падає, це про це орешник. Ну, але бачиш, знову ж таки, карта помірності падає. Карта помірності – це ті розмови безкінечні, які будуть завжди. Карта умеренности – это стабильность, это на постоянной основе. Они будут про этот орешник разговаривать, будут запугивать, будут разговаривать про ядерку, про орешник и так далее. Посмотрим, подожди. Игральная карта еще одна. Ой. Карта упала.
Е, Ну, смотри, дивись, е, тут дві десятка пікова падає, щось буде неожиданно внезапно, я бы так сказала, десятка пикова, неожиданно внезапно. Про орешник я спросила, про запуск орешника. Стоит ли его переживать вообще? Смотрим так. Да блин, просто ще квітень не почався. Ну, пока хорошая карта падает, ничего такого пока нет здесь.
Блін, на завтра треба нам було запис планувати. На перше квітня.
Нічого, ми можемо, можемо зробити там наприкінці тижня ще.
Добре, добре, зробимо. Давай, Маш, я тебе прошу, подивись фінал цього ублюдка Дугіна.
Давай.
Знаєш, я всіх закликаю, друзі, тримайте голову в холодні, холодно все дивіться. І от сама дивлюсь фрагмент цього ублюдка, і дуже грішні думки в голові виникають.
Ну, поки що не бачу його кінця тут. Може тебе огорчить. А взагалі. А його вбити мають також. Бачиш, карта диявола падає. Це неестественная смерть, я сразу говорю. Карта диявола, карта смерті ось падає. І дев'ятка кубків. Можливо, це буде або якесь свято, або якесь застолье. Дев'ятка кубків. Застолье.
Угу.
Відмічати щось буде.
Застолля. Це буде то застолля дев'ятого травня на вісімдесятиріччя перемоги, яке буде святкувати в Москві. Але ж, ладно, як буде, так буде. Так, багато питань про Трампа. А, знову погрози з приводу цієї угоди про копалини. Він звинувачує Зеленського, що він наче хоче вийти з неї. Давай подивимось, все ж таки, який буде розвиток подій з цією угодою про копалини? Чи можуть бути реально знову від нього підстави? Чи зможе Україна відстояти там свою позицію?
Чи буде взагалі підписана угода про копалини ця? Ну, поки падає четвірка мечів. Поки я не бачу. Але мені здається, що буде ще одна зустріч Зеленського з Трампом все ж таки. І буде там вирішувати. Офіційна зустріч буде, пов'язана з цими копалинами. Це як було в цьому овальному кабінеті. Буде зустріч ще одна. Поки що не бачу я того, що взагалі це буде підписано. Четвірка мечів падає.
Ага, тобі взагалі не показує, що буде підписано?
Мгм. Зараз ні. Ну, четвірка мечів, дивись, це типу не, е, не відповідь ні. Це ось навіть коли не відносини падає четвірка мечів, я розумію, що це пауза.
В процесі, типу, да?
Да, це не, не кінець е, остаточний, це просто пауза. Вона затяжна може бути, але це пауза як факт.
Тобто зараз це питання, типу, як взяли і засунули в якийсь ящик, знаєш, а цей ящик поставили кудись там в шкаф.
І зараз не можна подивитись все ж таки по фіналу, в якому вигляді воно буде підписано, в інтересах України чи в інтересах США.
От знаєш, я не думаю, в принципі, що якщо воно навіть буде підписано, дивись, я просто дивилася це питання так коротко, там палка двох кінців. Е, Падає шестірка пентаклів, типу, якщо воно буде підписано, то США передивиться погляд на допомогу військову. Але якщо воно буде підписано, там карта мага падає, тобто і десятка жезлів для України. Це означає, що США просто нас підігне під себе знову.
Ну там же і Зеленський сказав, що ця угода в тому форматі, каже, майже щодня вони новий формат е- висилають, і воно виглядає, наче Україна була у війні з Америкою, програла і зараз вимушена на безстроковий термін виплачувати репарації. Ну, добрий вечір.
Ну, типу того, да. На гачок, знаєш, типу, взяти нас хоче. Там чітко по картам це падає.
Ракети по всьому Ірану вже в пускових установках, в підземних базах і готові до пуску у разі посилення конфлікту з боку США. Як тобі показує, чи все ж таки е, влуплять Іран ракети по США?
Ну, може щось бути. Карта мага знову ж таки падає. Семірка жезлів може бути, щось може бути. Тут паж мечів падає, да. І король жезлів, да, може.
А США по Ірану?
Щас, що по Ну, карта дурня падає, знову ж таки, на цю ситуацію. Можливо, це просто, знаєш, залякування зараз йдуть. Все одно, того, що карта дурня падає.
Ой, питання м, церковні. Готова?
Угу.
Пишуть люди з Сумщини. Місто Охтирка, там є селище Чернече, є Свято-Троїцький монастир. В Вікіпедії, друзі, можна глибше почитати історію, вона е, досить насичена. Але питання таке, е, за е, історичними описами там є тунелі, які простягалися на багато кілометрів. З дві тисячі другого року там е, всі території ці під своє володарювання взяли У П Ц М П, там зараз монастир. Е, Люди питають, е, чи є загроза звідти, чи тунелі реально діючі, і через них може зайти ворог, чи там зараз оті, що служать, зливають інфу, чи вербують людей, ну взагалі Свято-Троїцький монастир, яка загроза йде звідти?
А это русский патриархат, да, считается?
Ну да, Українська православна церква.
Тут більше якесь зливання інфи падає. Сейчас игральные карты взяла, если будет шестерка падать, дорога, это туннели, значит, увидим. Ось. Ну ні, бачиш, те ж саме падає. Дві десятки випало, зливання інфи йде по цим картам. По гральним, бачиш? Казенное, казенное место. Э, крестовый туз, это церковь показывает. Интересно показывает, конечно. Не бачу про тунелі, тут не випала ні щ- ні шестірка, ні по таро колісниця. Я, знаєш, спеціально думаю, зараз, якщо випаде колісниця або шестірка, буде щось про злив інфи. Так а что людей беспокоит конкретно в монастыре, в этом я не поняла.
Людей безпокоїть, що, що відбувається в тому монастирі, що роблять ті батюшки, бо там е, давній глобальний конфлікт, е, навіть не дозволяють поряд знімати, коли піднімається там дрон, вони ламали е, операторам дрони. Е, ще в дві тисячі другому році підписана угода, в оренду їм видано двадцять дев'ять гектарів землі е, за сімсот дванадцять гривень на рік. Що приховують, як співпрацюють, ага.
Що вони там скривають, вас спросим, що приховують, да. Е, дивись, по-перше, тут показують знову ж таки злив інфи, і тут двійка кубків з дияволом падає. Мені здається, що там е, якісь приховані зустрічі проходять, це перше, навіть не знаю з ким. Приховані зустрічі. Ми зараз не говоримо про проституцію, ми зараз не говоримо навіть про те, що вони там е, гроші зберігають і так далі. Ми зараз якісь товари, да, тут можуть бути дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, якісь товари. Не знаю, що вони там крали і так далі. Може, це якісь там діаманти, золото і все інше. Мене турбує зараз оце. Двійка кубків, карта диявола. Тобто якісь проходять зустрічі. Це навіть не з проститутками. Якщо б зараз тут випала королева кубків ще поряд, сказала б, о, нормально там батюшки, знаєш, тут не випало. Тут падає. Сейчас давай посмотрим, що це за встречи, з ким це встречи.
Давай.
Зараз, якщо військові там випадуть російські, буде взагалі класно. Зараз, з ким ці зустрічі, хто це? Ну, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це взагалі про, вор- про ворогів. Я розумію, що коли п'ятірка мечів, ДРГшники заходять на Сумщину. Зрозуміло, ось воно падає.
Я тільки подумала про це. І там приют получають.
Вот. Да, да, да. Тобто ДРГшники спокійно можуть туди зайти. Взагалі, приют, да, так правильно ти сказав. Тобто чітко.
Ну, не знаю, що сказати.
Там зберігається зброя чи щось от таке подібне необхідне для, для ворога. І ти уявляєш, отакі ж осередки по всій Україні досі є.
Да, я знаю. Думаю, що так, того, що король мечів падає, і рицарь пентаклів, смерть ось падає. Причому дуже давно, того шестірка кубків. Це карта минулого. Ось. Давно. Мені здається, з початку війни ще. Я не знаю, чого це Свято-Троїцький монастир обходили всі. Але я думаю, що там треба С Б У загнати туди.
Давай подивимось головного. Хто там, він фігурує і в документах, на YouControl я перевірила, це відкрита інформація, і навіть я її за п'ять хвилин змогла знайти. Ігумен Сімеон Гагатик Вадим Валер'янович. Він фігурує як головний і головний цієї там компанії. Що він приховує його зв'язок з Р Ф.
Подивимось.
І, можливо, щось тобі покаже, чому їх С Б У не накриває.
Ну, зв'язок з Р Ф, десятка кубків, карта сім'ї, двійка кубків, навіть пояснення не треба. Тобто зрозуміло зразу, так? Я думаю, що десятка кубків говорить про те, що в нього мають, мабуть, і корні звідти. Карта роду, карта сім'ї. Чого С Б У досі не накрило ще Свято-Троїцький монастир? А я думаю, що просто руки ще не дійшли до, туди, до, до, до того монастиря. Вони дійдуть. Тут карта смерті, суд, тобто буде розборка точно. Буде, буде розборка. Справа часу просто. Буде, буде. Чекайте трішки зараз.
Чекайте трішки, друзі, і повідомляйте до Служби безпеки України інформацію, яку володієте. Я, я просто в шоці. Просто в шоці. Що в мене ще є з такого цікавого? Вченими е, виявлено, що під е, Сибіром, Уралом е, почав активним бути магматичний плюм, що може призвести до потужного вибуху, і в разі, якщо він буде, то попіл долетить навіть до Москви. Як показує тобі, чи це реально, чи це перспектива найближчого часу? Сибірський магматичний плюм.
Це жезлів.
Я.
Пентаклів. Щас. Грати.
Які сьогодні питання далі люди написали?
Да, да.
Ну, дев'ятка пікова падає, в принципі. Типу, це є вирогідність цього, що може щось там статися. Чи долетить до Москви воно? Ну, дивись, шестірка е, пікова, это дальняя дорога, я уже говорила, но дама пиковая — это карта зла. То есть я бы сказала, что все-таки да, какая-то часть есть вероятность того, что до Москвы долетит, все равно. Хоть это и далеко, но да. Дама пиковая накрывает, видишь, вот. Хорошо это или плохо, я не знаю. Главное, чтобы до нас не долетело, правильно?
Це може бути якось обозримое будущее? Ну, от прям, щоб, знаєш, навіть на, ну да, типу, щоб навіть на хід війни вплинули, щоб вони вимушені були піти.
Ближайше? Туз хрестовий, шестірка хресто. Ну, дивись, дві шестірки падає, хрестова і бубнова. Це дуже близько, до речі. Тобто ця перспектива може бути прямо сьогодні-завтра.
У!
Може. Чи нас карти просто намагаються, знаєш, тішити, чи я не знаю. <laughs> Але приємно, дякую.
Ой, хорош. Але приємно.
Гарно дякую.
Минулого гарно дякую. Ні, ще знаєш, як кажуть, ще красно дякую. Дуже мені подобається.
Красно дякую.
Ніколи не вживала, настав час вживати. Красно дякую.
На Закарпатті просто кажуть гарно дякую.
А, на... Гарно дякую, дуже красиво, дуже мені подобається. Минулого тижня, як ти говорила, м, повернули дуже велику кількість а, полеглих наших воїнів.
Да. Добре. дев'ятсот бачила.
Да, більше навіть дев'ятсот, там дев'ятсот дев'ять, якась така цифра була. Ну, ти говорила, що буде якась максимальна кількість. Як тобі зараз показує ситуацію по обмінах?
Класно. Та блін, ще немає, квітня немає. Це теж таке питання, треба квітня.
Теж з квітня будемо дивитись.
Давай, ну зараз давай подивлюсь так коротко. Так, я тобі не казала ще, да? Мені, коротше, показало, там випала, я трішечки подивилася по обстрілах. Але я ж кажу, у мене просто традиції, у мене є певні якісь там еті, я не дивлюся в кінці місяця, але так трішки подивилася, там падає карта зірки. Карта зірки – це не просто свято. Ось нам падала карта дурня, да? Ми розуміємо, що свято дурня завтра, плюс-мінус два дні буде якийсь обстріл. Карта зірки випала. Карта зірки – це не свято дурня. Це карта зірки – це вообще церковная магия, высшее колдовство, соборное колдовство. То есть я понимаю, что это какой-то праздник церковный. А, Слідуюче про наступне спра- е, свято, наступне церковне, це у нас не Пасха навіть, це Благовіщення. В- Російське Благовіщення, якого, якого числа, подивіться в інтернеті, будь ласка.
Угу, угу.
Мені писали п'ятнадцяте, потім там про сьоме щось писали. Коротше, я, я не розбираюся в цьому. Е, буде також обстріл, і мені показувало, що по Дніпру знову вони влуплять. Там погані карти, там і диявол зі смертю випав. Тобто мені треба просто, що зараз квітень почнеться, подивитися детальніше по містах буде. Того, що вже показало, що на якесь церковне, церковне якесь свято буде. По Дніпру знову вдарять. Я думаю, це не та ситуація, яка ось недавно була.
До речі, по Бартоломео також збулося. Ми це передбачали півроку назад про цей корабель, про цей ресторан.
Так.
Але це так довго воно розтягнулося. Але я ж кажу, що вибачте, але сили дають передбачення, ми не можемо контролювати час, коли нам дають. Знаєш, так треба було. Здається, це також було навесні, не пам'ятаю вже точно. Ось, але... Коротше, подивимось по цим обстрілам з квітня. Давай по обмінах зараз подивимося, що нам покажуть карти.
Давай.
Ну, квітень. Туз червовий падає. До речі, гарний буде обмін. Прям туз випав. Я загадала. Покажіть, кажу, кількість. Туз падає. І знову таки шестірка випала, бачиш, і вісьмірка. То шестірка – це найближчий час. Я так розумію, тут вісьмірка ще випала по даті просто. Плюс-мінус там рахуйте з восьмого числа. Туз випав. По обмінах.
Друзі, спробуємо з Марію витягнути ще цього тижня, щоб подивитись детальніше по містах.
Да, да, да.
Вийде в тебе час приділити нам?
В кінці, в кінці. Да, да. Або, або четверг, або п'ятницю зробимо. Да, да. Четверг, напевно.
Добре. Добре, тоді на цьому сьогодні все.
Добре.
Друзі, ну таким сьогодні вийшов випуск. Будь ласка, бережіться. Ви самі знаєте, що робити. Ворог кончений. Бережіться. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.